Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо разом з вами займатися консервацією. Тобто будемо консервувати яблука та сливи, але незвичним способом. Ми будемо з вами малювати. Для роботи підготуйте фарби, пензлик, водичку, серветку і звичайне яблуко. Розріжте яблучко навпіл. Потрібно намалювати банку. Якщо є можливість, роздрукуйте. Візьміть червону фарбу, промокніть серветкою і розфарбуйте яблучко. Зробіть це, як я. Прикладіть до паперу та притисніть. Погляньте, яка краса вийшла! Таких яблучок потрібно зробити декілька. Вони можуть бути різного кольору: червоного, зеленого, жовтого. Головне, що сам процес малювання вам сподобався. Продовжуємо малювати. Візьміть синю фарбу і намалюйте овали. Як ви гадаєте, який це фрукт? Так, ви вгадали, це будуть сливи в баночці. А тепер до роботи йде чорна фарба. Потрібно намалювати насіння в яблучках. Але й не тільки насіння, а й хвостики на яблучках та на сливах. Свій малюнок ви можете оздобити будь-як, навіть розфарбувати кришечку на банці. Погляньте, яка чудова червона. Тепер і ми підготовили фрукти до зими. Погляньте, як гарно та смачного вам всім! До зустрічі на наступному занятті!